Всім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Tero. Сьогодні я, ну, переїжджаю в нове село. Ой, ну, не в нове село, в новий будинок. Зараз все розкажу. Тут, і це вже буде на всі відео. Тут цей, ну, моя хата, я її, коротше, от других селян забираю. І вгадайте, який я буду переїжджати хату, яку? Добре, я вам по-чесному скажу, я буду приїжджати у хату мера. Ви таки зараз запитаєтесь, що мер продає хату? Ні, мер просто її цей. Він буде тепер жити в церкві. А я в цій хаті. Тут, коротше, селяни забирають мера речі. Тут зараз все, типа, влаштую, що типа це все не буде, і зараз я все покажу вам. Опа, все, мені включили креатив. І я буду будувати. Ну, я поки що зараз такі предмети. Я думав, що я зроблю цей. Тут заберу це. І покладу в другому місці. Я також це зроблю тут, тут. В мене буде оп, оп. Оп, тут буде балкон. Хоп. Ну, не знаю, мені так буде подобатись. Оп. Оп. Ну, ми тако поклали. Я ще зараз візьмемо двері. Просто коли люди у minecraft приїжджають, типу у моєму селі, то дають креатив. Та й тому так і зробили. З чого мені дали тоді креатив? Ех, далі цей. Беремо до кінця. Ну, типу, щоб це ще не впало, так подумати. Ну, це не впало. Ну, це ж реальний ну, типу, це не реальний minecraft. Далі. Цих сходів мені сюди не треба наверх. Їх не треба. Так. Сюди ми покладемо ці штуки. Я забув, як їх звати. Як вони називають. Оп. Так. Це сюди. А це сюди. Ще при вході покладемо світло. Тут у нас буде стіна. І тут теж у нас буде стіна. Ну, можемо тако зробити, зараз я покажу. Ось тако. Так якось ліпше виглядає.
І ще тут, блін. Ще можна покласти ось тут. Тут двері. А, сюди не можна покласти двері, бо тому що зараз заберемо. Хоп, хоп, хоп. Ну, добре, нормально. Так. Ой, ні. А хоча можна без дверей, там, без дверей. Тут там у нас буде вошо. Такий стіл. Оп. Оп. Типа трошки довгенький. Ну, спеціально, щоб для. Блін. Для чогось. Для чогось, для чогось. Так, це треба поламати. Кладемо ось тут тако. І тако. І да, прикольний гарненький столик. Далі тут ми теж зробимо стінку. Ось так. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Далі так цей. Стінка далі йде. Ну, ні, хай буде тако. Ось тако. О, прикольно. То ми покладемо ось так. І ось так. Підемо ми наверх. Так, так, так. І покладемо це ось тако. Так, так. Ну, буду у воздусі висіти. <laughs> Нічого. Підійде нам і тако. Оп. І далі тут можна взяти цей. Угу. Взяти ліжко. Точно ліжко. Я забув про ліжечко. Оп, візьмемо таке. І можна покласти тако. Чи тако не треба? Не знаю. Та хай буде тако, нічого страшного. Оп. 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 І, ну, нормально. Нормальне ліжко буде. Далі тут скриня. Скриня. І що тут можна? Столик покласти такий, типа. Лиш для мене. Ну, так якби лише для моєї кімнати, типа. Йо-майо.
Як цей стіл покласти? Я знаю, як беремо так. Поламаємо це. Так, поламаємо це. Давай кладь. Ё-моё, як це покласти? А, що я тут роблю? Кладемо тут блок і цей. І ламаємо цей блок. Блін. І ламаємо цей блок. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Ну і всім па-па-па-па!